Давно, давно жив собі король із королевою. Узимку, коли весь світ укрився срібним снігом, королева сиділа біля високого вікна із чорними дерев'яними рамами і вишивала білою ниткою. Вона задумливо дивилася, як сніжинки кружляють у повітрі, падають і тихо лягають на землю. Несподівано королева вколола собі палець голкою. Три маленькі краплі крові впали просто на підвіконня, на сліпуче білий сніг. І вона прошепотіла: «Хотіла б я мати дитину, біленьку, як цей сніг, рум'яну, як краплі крові, і чорноволосу, як дерево в рамах цього вікна». Невдовзі її бажання здійснилося. Народилася дівчинка надзвичайної краси, і назвали її Білосніжкою. Та щастя було недовге. Королева занедужала і померла. Король, щоб не бути самотнім, через деякий час одружився вдруге. Нова дружина була дуже вродливою, але водночас гордою і жорстокою. Вона любила лише себе і терпіти не могла, коли хтось поруч здавався кращим. У королеви було чарівне дзеркало. Воно не вміло брехати і завжди говорило правду. Щоранку вона ставала перед ним, розправляла плечі і питала своїм холодним голосом.
Дзеркальце, дзеркальце на стіні, скажи мені, хто тут найвродливіший у світі?
Дзеркало чемно відповідало.
Ви, моя королево, найвродливіша на світі.
Це тішило її серце, але роки минали, і маленька Білосніжка перетворилася на чарівну дівчину. Щічки рум'яні, очі сяють, мов зорі, волосся чорне, як ніч. І ось одного дня, коли королева знову поставила своє запитання, дзеркало сказало зовсім інше.
Ви, моя королево, прекрасна, та ще прекрасніша Білосніжка.
Від цих слів обличчя королеви почервоніло від гніву. «Як сміє хтось бути кращим за мене?» – прошипіла вона. «Я не дозволю їй жити». Королева покликала мисливця і наказала йому: «Заведи дівчину в глибокий ліс, забери в неї життя і принеси мені доказ».
Мисливець вийшов із Білосніжкою в хащі. Коли вони зупинилися, він зітхнув і сказав.
Бідна дівчинко, моє серце не може виконати цей наказ. Біжи, врятуйся і ніколи не повертайся у палац.
Зі сльозами на очах Білосніжка втекла в ліс. Дерева здавалися їй темними і похмурими. Гілки тягнулися, немов руки, сови ухали, а кущі шурхотіли. Вона йшла, доки не побачила маленький будиночок із віконцями, що світилися теплим жовтим світлом. Усередині все було маленьке і охайне. 7 тарілочок, 7 ложечок, 7 стільців. Хтось тут живе, подумала Білосніжка. Я лишуся тут, аби перепочити. Так вона і заснула просто на маленькому ліжечку. Коли господарі повернулися з роботи, а працювали вони в шахті, добуваючи коштовні камені, то дуже здивувалися, побачивши дівчину. Вона прокинулася і чемно розповіла їм свою історію. Гноми були добрі і мудрі. Найстарший сказав.
Залишайся жити з нами. Ти піклуватимешся про наш дім, а ми будемо тебе берегти.
З того часу Білосніжка стала частиною їхньої родини. Вона навчилася варити кашу в маленькому казанчику, співала їм пісні і чекала з роботи. Гноми ж у відповідь дарували їй сміх і веселощі, розповідали кумедні історії, приносили квіти з лісу. Але королева знову спитала дзеркало, хто найвродливіший у світі?
Білосніжка, що живе серед гір у хатинці семи гномів.
Відповіло дзеркало. Тоді вона вирішила все зробити власноруч. Вона перевдяглася торговкою і принесла гарний поясок. «Дозволь затягнути його, красуне», – сказала вона. І стягнула так туго, що Білосніжка впала. Гноми вчасно розв'язали й пояс і врятували її. Друга спроба. Королева знову змінила вигляд і принесла чарівний гребінець. «Спробуй цей гребінець, він зробить твоє волосся ще гарнішим», – мовила вона. Та щойно гребінець торкнувся волосся, дівчина зомліла. Гноми й цього разу врятували її. І третя спроба. Королева принесла яблуко. Одна половинка звичайна, а інша отруйна. «Скуштуй, доню, яке воно солодке», – вмовляла вона. Білосніжка відкусила шматочок і впала на підлогу, ніби мертва. Цього разу гноми нічим не могли допомогти.
Гноми плакали так, як ніколи раніше. Вони не змогли поховати Білосніжку, бо виглядала вона так, ніби спить. Вони зробили прозору скляну труну і поставили її на горі серед квітів. Минали дні і роки. Одного разу молодий принц натрапив на цю дивовижну труну. Він довго дивився на Білосніжку і не міг відірвати погляду.
Віддайте мені її.
Попросив він гномів.
Я берегтиму цю красу до кінця життя.
Гноми із жалем погодилися, але коли слуги підіймали труну, вона хитнулася, і шматочок яблука вискочив із горла дівчини. Білосніжка розплющила очі. «Де я?» – прошепотіла вона. Принц допоміг їй підвестися, і вона знову була жива. Принц і Білосніжка полюбили одне одного і вирішили побратися. На весілля запросили й королеву. Вона, як завжди, спитала дзеркало: «Хто найвродливіший у світі?»
Білосніжка.
Пролунало у відповідь. Злоба роз'їдала серце королеви, але вона все ж вирушила на свято. Там для неї приготували покарання – розпечені залізні черевики. Королева мусила танцювати в них, доки не впала мертвою. А Білосніжка із принцом жили довго і щасливо, а гноми часто приходили до палацу, щоб побачити свою подругу.